З творчістю Володимира я знайома давно і з самим Володимиром, навіть важко сказати, але років 20 точно. Ми робили і спільні виставки, і проекти, і Володю в Южному пам'ятаю до цих пір. Ми там познайомилися в школі Чорновола, Володя викладав. Володя і член Просвіти дуже активний був, і художник, викладач, і, ну, тоді ми познайомилися. Сьогодні Володю я знаю як і художника, який реалізувався, і він реалізувався, Одеса йому дала такий другий поштовх, він став мистецтвознавцем. Це якраз робота з книгами, з бібліотекою, те, що він завжди цікавився історією, розвинуло в ньому ще й цей напрямок. Але так як я знаю про нього дійсно багато, то хочу сказати, що взагалі дуже така ерудована родина у Володі. Всі брати Володі причетні до мистецтва. Один брат писав поезію, Іван, другий брат Василь, професійний музикант. Володя теж, крім того, що він гарно малює, що він живописець, він колись виставляв своє відео, де він співає, грає на баяні. Ну, тобто така всесторонньо розвинута особистість, і це видно в його роботах. Хто зайде на виставку привітати художника, то він побачить, що в нього є і пейзажі, і портрети, і ілюстрації до книг, і до української народної творчості, і до класичних творів. Тобто оця така внутрішня духовність і розвиненість, вона відображається в роботах. Я стою біля Портретів, які виконав Володя. Це ще одна його така сильна сторона. На цій стіні зібрані портрети, ті, які Володя, ну, зберіг для себе, скажімо так. Це люди, з якими він співпрацював, співпрацює, дорогі його серцю мама, образ мами тут є, його дружини, Івана Івановича Козирода. От неможливо обійти цей портрет стороною, тому що Іван Іванович був моїм викладачем. І він так само, як і Володимир Кудлач, мистецтвознавець і художник. Тобто він реалізував себе і так, і так. І от вони постійно спілкуються, зустрічаються. Володя організовував виставку до сторіччя Івана Івановича у музеї західного східного мистецтва. Тобто така спорідненість душ. І про автора, ну, звичайно, завжди більше говорять самі роботи, тому я запрошую всіх прийти подивитися роботи. А Володю вітаю з цією виставкою. Вона дуже тепла, професійна, гармонійна і видно, що він розвивається не тільки як мистецтвознавець, це ми знаємо, а що він розвивається і як художник. Це теж видно в його творах, що він завжди шукає чогось кращого, відкриває в собі якісь нові грані. Вітаємо!
Візії естетизм Володимира Кудлача. Під такою назвою відкрилася виставка чудового одеського митця і вишуканого мистецтвознавця, який науково обґрунтовує роботи різних майстрів і має глибоку думку для втілення своїх творчих ідей. Володимир змушує глядача робити оптичний погляд на кожний свій витвір. Погляд сковзає з однієї роботи на іншу, отримуючи естетичне задоволення. Його акварелі легкі, прозорі, вони наділені повнотою радості. Портрети близьких для митця людей символізують дух сучасної української епохи. Вдивляючись в образи, відчуваєш силу емоційної напруги думки.
Шановні друзі, я дуже радий, що на кінець цього року у мене така випала можливість зробити невеличку експозицію у новому арт-просторі. Це Катерининська, 67, ЦБС для дітей міста Одеси, в самому центрі історичному міста. І я завдячую такій можливості, в першу чергу, куратору виставки Ельвірі Заборцевій. І ця експозиція стала можливою завдяки допомозі з боку відомого художника нашого, художника-нонконформіста Григорія Вовка, який сформував цю досить, як на мене, ну, структурно вдалу експозицію. Я сподіваюся, що буде в нас така можливість зробити також закриття виставки, тому що, на жаль, в силу обставин не було можливості зробити повноцінного відкриття. Але ми зустрінемось з вами, і я закликаю вас поки що відвідати виставку ці передсвяткові дні. Це останній проект цього арт-простору, останній проект у цьому році. І це перший рік діяльності арт-простору цього. Тому починала у нас першою Лариса Дем'янишина, член спілки художників України, і згаданий Григорій Вовк, Сергій Басок і ряд інших художників. І ось тепер фінальна частина цьогорічна експозиція, яка має назву «Візії естетизму». Ну, своєрідне таке формулювання мого кредо, де візії – це переживання баченого, це лірична складова мого мистецтва, а естетизм – це наголос на тому, що переважаючим у мене є все-таки прагнення до краси, до чистого мистецтва, до того, щоб людина робила все більше і більше чутливими, ну, чутливою робити її до краси, щоб вона могла мати витончені почуття зору, слуху, всього. І Ця тенденція, до речі, хотів би так невеличкий екскурс, вона розпочалася в Англії у кінці 19 століття. І якщо брати літературу, то ми всі знаємо портрет Доріана Грея Оскара Уайльда. І це якраз був один з яскравих таких представників цього напряму. Ну і на цьому ґрунті потім розвивалися і прерафаеліти, і розвивалися одночасно прерафаеліти, розвивалися, символізм появився, арт-нуво, сецесія, як її ще називають. І це все є якби складовими одного такого процесу, і воно знаходить потім на новому ґрунті своє подальше вираження. Я не скажу, що воно в мене є самоціллю, але воно присутнє. Ви самі в цьому можете переконатися, коли ви побачите цю виставку. Я ще раз дякую за можливість виставитись, за те, що надіюсь, що виставка вам сподобається, доставить задоволення. І це надзвичайно важливо, що в умовах війни здійснюються такі проекти, тому що якщо ми не воюємо за культуру, то за що ми воюємо, як говорив Уінстон Черчилль. І в даному випадку я ще хотів би обов'язково сказати, що ми дуже вдячні Збройним силам, що у нас є можливість тут в тилу здійснювати культурні проекти. І закликаю вас підтримувати Збройні сили і не тільки морально, але і матеріально по можливості. Дякую і до зустрічі!